Лейтенант Сокур, пресофіцер 100-го батальйону територіальної оборони міста Нікополь.
Чому, якщо вже 5 місяців окупації Енергодару, загострення сталося саме зараз?
Ну, то хто його знає, тих орків, що в них на розумі, адже вони просто гатять по мирному населенню хаотично.
Ну, тобто ніяких спроб наступу ж в них немає, це просто терор.
Це так, це просто терор з метою залякування населення та деморалізації його.
Якщо позиції знаходяться саме на атомній станції, чи можете ви давати відповідь?
Ну, Збройні сили України мають на любу агресію відповідь, але ж прикриття мирним населенням та тим паче атомну електростанцію неможливо ці дії.
Ну, дивіться, от те, що ми побачили, що ви абсолютно тут не прикриваєтеся мирним населенням, тому що навпаки ви захищаєте зараз от на цей час в Нікополі тиша, тобто це, напевно, результат ваших дій.
Так, військові відповідають на агресію і не тільки відповідають, а й знищують ворога в цілому.
Чи використовуєте ви ту зброю західну, на яку такі сподівання має Україна?
І використання по всій території України 100% ну, робить нашу перевагу. І це тільки час, коли ми переможемо. Позиція Збройних сил України в Україні та за кордоном дуже сильна, не тільки у військовому стані і підтримки, та й підтримки населення, волонтерських організацій, міської влади та й просто пересічних громадян. Явно почуваюся я на своїй землі, і моя рідна Україна, її захищаю. І я впевнений, як і кожен з нас, і українців.